Куди ас не піде, дай гаспи тут вані. Угода осяде, газ вибухне карою, тунельні річки під землею туманні, несе гйоль потоком сміття, як дракари.
У лапах твоїх сяє світоч любові, блищить у різцях моїх страх ненависників. Нехай апокаліпсис, удвох ми готові, якби над землею меч Сурта повиснув би. Ми мандрівники та одвічні коханці, ми свідки занепаду цивілізації. Усім оголосимо вирок зі шканців, судно в червоточини каналізації. І правда за нами, стікає до нас же, щоправда подекуди хибними трубами. У пащу лівньовки тече час гуашшю, відстію застої, капусту порубано. Забиті всі стоки ганчір'ям і стоком, коли врешті людство хоч прийде до тями, життя під фундамент вігнав світ жорстокий, бо сонце вгорі помиральної ями. Піднятись то впасти, а жити на силу, тому залишаюсь в капкані зіниць твоїх, з хвостом, як у тебе, та хоч на край світу, бо тут у людей світ без шансів змінитися. Ховаємось в тінях, це наш Нільфгейм, а труби, мов корені світу, заварені, коли люди вгрузнуть в помиях ендгейму, ми зійдемо, зринемо на Нагельфарі.
Куди ас не піде, дай гаспи тут вані. Угода осяде, газ вибухне карою, тунельні річки під землею туманні, несе гйоль потоком сміття, як дракари. Несе гйоль потоком сміття, як дракари.
Целофанові та тетрапакові квіти у слизистих пасмах тканини паперу, чому гризунам нам лишають об'їдки? Ми змінимо світ, коли зійдем на берег.
Ми вигризем владу. Ми вигризем владу.
Ми станем поверх.
Погодка, звісно, жахлива. Ми дісталися до кінцевої. Далі пішки на своїх двох, через терни здирати дерен, надрізаючи чобітком незагоєну плоть дороги, наче гумовим батогом.
Скласти голови Богу в ноги, всі до одної, одного. Що там далі? Хто-небудь знає? Жили випатрали на джгут, сім колін за спиною стали, та тебе за межу не ждуть. Уцілілому шиють лаври, з нервів точать сиру іржу, в голові лейтмотивом «Слава!» Я прискорюю крок, біжу. Там туманно і невідомо, гул у вухах потроху стих. І війни не було ніколи, тільки вулиці ледь знайомі, і я зайва посеред них.
По сходинках чаги березові душі у вирій, омелові персні, стрес-бульки чадних пеклосмол, а земра обставин безвихіддю сім'ям покриє, копитцями втопче з відсівом в життєвий бетон. Волю смугастим Грінпіс, вибір розп'яттю вись трісь, сміх домінанта тиньк, тиск. Не в моді дрес-коди під кодекс ножа і виделки, під форте піано заточок, нажив і зубів. Десерт паразита, щоб ти не вмирав, а лиш дрейфив. Хто орган, хто донор, сюрпризний глитай візаві. Фокус омани в лоск, в цирк, доля здавати в шок, гнись. Весілля й ховання різнить кольоровість вуалей, костюм визначальний в такій закулісній маржі. Красиві дерева пробудження соком здіймали в роз'яснене небо снаги. Чесно мені скажи, як тебе звати?
Ми збігали удвох у печеру під назвою Червень.
Червень.
Ні.
Ні, ні,
Це так місяць підходить і рима, що б'ється у чреві.
чреві.
Це бажання стрибнути атлетом, заритись під ребра.
Заритись під ребра,
Корабель твій чекати у черзі в покинутій верфі.
верфі,
Ми примари пустелі, пускалися першим промінням.
по холодних пісках, у колючих, потрісканих тінях, забарився під лінзами спалаху, і впала світлина.
Я трофеєм на ній у клешні скорпіона загинув. Ми у мушлях плели золотий неосяжний перетин,
У коловорот коди вплітав до строкової смерті.
щоб воскреснути разом тобою, тобі, з палімпсеста.
Тобою, в тобі, з палімпсеста.
І стікати дощем, і на стінах застигти у фресках. Ми спогадували, годували 13-й місяць. Так, не могли пригадати ім'я, лиш розпечені вістря.
Так,
Що весь рік тесеракт виміряли непройдену відстань. Випивали з-під ребер вино, де колись я царився.
Де колись ти зарився.
Я пам'ятаю про тебе, мій брате. Сонце сьогодні вкладалося спати кольору стиглого річі томату. У тебе за вікнами теж? Пивом вкриваються тихо гантелі. Пильно вдивляєшся в очі пустельні сірості буднів, де сирістю стелить зі скрипом в колінах безмежно. Контурні лінії вляжуться в карти. Хочеш, не хочеш, а треба чекати. Я пам'ятаю про тебе, мій брате. Футбол ми зіграємо ще. Падають стіни уламками в сіно, листя летить, завиває постійно, вітер тривожно. Налякані всі ми. Чи досі бентежить плече? Хай не малює багата уява. Ліки малинки вживаю до кави. Ти напиши, як у тебе йдуть справи. Агаву саджаю вночі. Сум від сповіщень складається в кратер. Стільки бажаю тобі ще сказати. Вибач за весни без цвіту, мій брате. Проміння обіймів лови. Помовчим.
Я ще змалечку гарно навчилася грати у хованки. Хто б мене не шукав, усе марно, бо я вмотивована. Кривдами, криками, галасом світу бентежного бігти, ховатись, лише крізь шпариночку стежити. Я могла бути наче прозорою і дуже тихою. Вміла завмерти надовго і майже не дихати. Вірила, силою думки я мов розчиняюся, аби постати у світі без мороку й хаосу.
То була лише гра, та, здавалось, життя на кону. Я лишалась живою, мене залишали одну. І у тишу та спокій я вже догравала сама. Самота переконлива, в хованці болю нема. Там безкрайо й синьо на спинах колишуть кити, власний світ, який вабить постійно, завжди прихистить. Світ ілюзій, що й досі тримає мене на плаву. Божевільно, мабуть, але всупереч всьому живу. Я не можу спинитись, проте мене можна знайти. Варто тільки хотіти, лічити лише до 5, помічати підказки, вони в чорно-білому світі, проростають моїми слідами, римуються, квітнуть. Постскриптум. Я така вже, як є, певно, гірша з можливих ілюзій. Тож рахуй до 5, мій ОЕ. Я люблю тебе, Сьюзі. Сьюзі.
Холодний і дуже худий, але із подарками стояв дід Василіус. І кожен подарок його, кожен листочок саду для наших шалених тіл. Мої уропоро 12 стояли скирдою в полі, яку ми ледь не спалили. Халабуда була високо, веселкова гординя наша, це барахло священне. Сюди во радо просимо. Водили дівчаток рижих, ловили хрущів рожевих і повірили ревно, моцно. Ані часи, ані клята буря, халабуда Пегас стоятиме. І випили рево в 17. У 20 сюди вернулися. І от тобі на.